Автомайдан зараз патрулює центр і всі райони, так само громадська варта. Ми перевіряємо усі двори, усі підозрілі машини. Разом з М В С у нас була вчора нарада, є, є е, план спільних заходів. Як ви бачите, це спільні заходи досить дієві.
Да, що там було?
Ні, ну покажи, цікаво.
Какой смілий же. Так а що там було, да?
Дивіться, оце, оце у нас, оце у нас, оце у нас зірка. Оце у нас зірка. Не, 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 не треба. О, бачите, о, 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 о. Дякуючи чорній, чорній сотні, хлопці за, затримали оцього, он, бачите, оце виновник торжества.
Спільно з правоохоронними органами.
Так а що там, що там було за автоматична зброя, чи що там, пістолет був, що там було?
Е,
Другої світової війни був автомат, два рожки. І пістолет, ніж.
Пістолет робочий, нормальний бойовий.
Робочий. Автомат робочий.
А хто власник, ну?
З, все, все споряджене з патронами.
А як ви зрозуміли, що воно тут?
П П Ш.
А он то власник стоїть, да?
ми зробили провірку на наявність, е, запитали зброї. І да, підійшли, е, все е, відрекомендували, сказали, поки що показали права, пізніше відкрили багажник.
А, тобто ви підійшли, да, кажете? Скажите, а задержанный был спокойный
Да.
Ну, а там вон він стоїть.
или нервничал?
Е, нервничав. І, будь ласка, останні всі питання до працівників правоохоронних органів. Дуже дякую. Дозвіл на зброю. Дозвіл на зброю на,
Да? Да.
на автомат бойовий.
На автомат. Як мисливська зброя, не видавались дозволи, в принципі, на модель.
Може, то муляж, ви впевнені, що воно реально.
Ні, ні, він був з патронами, пере, перевірили, що реально. Навіть, навіть наявність набоїв бойових, два рожки.
А, заряджений даже був, да? А я перепрошую, це в машині було, так?
В багажнику.
Вибачте, а магазин був вставлений? Чи, чи ви не знаєте? Знаєте.
Ви знаєте, ну, ну, був автомат Другої світової війни. Як П П Ш на кшталт, він П С С називається. Не з дисками, а з рожками. Була така модифікація, яка є з рожками. Тобто не, не всі, ну, автомати наші були з барабаном, з оцім. Тобто це був не, не, це, це не круглі, а були о, отакі зігнуті.
А чем вызвал подозрение? Чем вызвал подозрение эта машина?
Ну, я думаю, що вже хлопці за останні місяці навчилися відрізняти підозрілим. м, І, і головне була підозріла поведінка. Водій дуже нервував.
Когда его остановили или когда ехал?
Ні, в принципі, коли зупинили.
Так, коли зупинили?
Тобто Чорна сотня, ну, попросила відкрити багажник, а потім вже міліція приєдналась, коли знайшли що?
Чорна сотня, да, ви... да, міліція, Чорна сотня разом з.
Приєдналися разом з е, правоохоронні органи, бо ми попросили правоохоронні органи, тому що ми
А, ви А перше що знайшли? Ну, чого він почав нервувати? Чи тільки
Зупинили машину.
зупинили, зупинили, коли він вийшов.
зупинили, він зразу. А.
І всі, будь ласка, всі інтерв'ю і далі подібне, ми інтерв'ю не так не даємо.
Так я раз не пишу ні на що.
Ну, ви, ви розумієте, ви теж в, в ході розслідування ви можете, як журналіст, прийти в, е, до РОВД, в главк і